Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма І ми, її ведучі Людмила Іванівна
«Кольорові сни». та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми розповімо вам українську народну казочку, яка називається «Як лис нагодував вовка маслом».
Отож, малята, слухайте, одного разу йде вовк полем і зустрічається з лисом. Привітався до лиса та й каже: «Ой, як добре, що я тебе побачив. Я такий голодний, ти собі не уявляєш, мушу тебе з'їсти».
А лис це почув та й каже: «Ти мене не їж. Я зараз дам тобі смачнішого поїсти».
«І що ж ти мені даси?» – спитав вовк.
А масла не хочеш скоштувати?
«А чому б і ні?» – каже вовк, я масло дуже люблю, неси його сюди.
У село ходи, там дуже великий є кружок масла.
Йдемо тоді, пішли.
Привів його лис до великого ставу та й каже: «Бери та хлебчи воду, а там на споді є масло. Спочатку мусиш випити воду, щоб дістати масло».
Вовк, малята, почав хлептати воду. Хлебче, хлебче, а до масла ніяк не добереться. Тільки надувся, як бочка, і вилупив очі на лиса.
А лис як засміється, та давай втікати.
Вовк за лисом біжить, біжить, хоче його наздогнати.
А лис у нірку.
А вовк за лиса тільки встиг хапнути за лапу. Хап!
А лис швиденько змикитив та й каже: «Слава Богу, що вхопив за корінь дерева, а не за ногу».
Вовк, малята, повірив лисові і відпустив його лапу.
А лис в яму та й знову зареготав.
Ось така, малята, гарна казочка. Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. Обов'язково малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки були дуже добре видно на екрані. І нагадаємо домашнє завдання, яку ми, Оленко, читали казочку, розповідали нашим телеглядачам на початку нашої передачі.
Як лис нагодував вовка маслом.
Малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки.
Той, який вам сподобався найбільше. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, в додачу ви отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда. Та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.